Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Виконуємо завдання номер вісім. Запишіть раціональний дріб, який містить змінну y, допустимими значеннями якого є усі числа, крім число п'ять, усі числа, крім мінус два і нуль, усі числа, крім три, мінус три і шість та усі числа. Давайте спочатку пригадаємо, що таке допустимі значення раціонального дробу. Взагалі, областю допустимих значень виразу з однією зміною називають усі значення зміни, при яких цей вираз має зміст. А дріб має зміст, коли його знаменник не дорівнює нулю. Добре, пригадали, починаємо виконувати. Пишемо номер вісім, розв'язання. Перше. Треба записати раціональний дріб. Усі числа, крім п'ять, це наше вже О Д З. Добре, пишемо О Д З, y не дорівнює п'ять. Тепер нам треба придумати такий многочлен, який при y дорівнює п'ять буде дорівнювати нулю. Маленький лайфхак. Якщо я п'ять перенесу в ліву частину, при цьому, звісно ж, поміняю знак на протилежний, це і буде той многочлен, який треба записати в знаменник. Все, у нас вже є готовий дріб. В знаменник пишу y мінус п'ять, а в чисельник будь-який многочлен. Ну, давайте напишемо шість ігрек. Добре. Далі. Друге. У нас О Д З усі числа, крім мінус два та нуль. О Д З, y не дорівнює мінус два, y не дорівнює нуль. Так само перенесли мінус два вліво і буде y плюс два не дорівнює нулю, y не дорівнює нуль. Записуємо вже дріб. Запишемо у вигляді добутка y на y плюс два, це наш знаменник, а в чисельник давайте запишемо многочлен просто п'ять. Третє. О Д З, Усі числа, крім три, мінус три та шість. Y не дорівнює три, y не дорівнює мінус три, y не дорівнює шість. Переносимо в ліву частину всі числа. Буде y мінус три не дорівнює нулю, y плюс три не дорівнює нулю, y мінус шість не дорівнює нулю. Все, тепер записуємо наш раціональний дріб. В знаменник запишу добуток цих многочленів, а в чисельник будь-яке многочлен, давайте запишемо п'ять y і так плюс три. Так захотілося просто. Зверніть увагу, добуток перших двох многочленів можна записати за допомогою формул скороченого множення у вигляді y квадрат мінус дев'ять. Так буде красивіше. Ну, y плюс шість. Чисельник п'ять y плюс три. Четверте. Записати раціональний дріб, який містить зміну y, допустимими значеннями якої є усі числа. Добре. Давайте запишемо так. О Д З запишемо словами y будь-яке число. Тут вже легко буде. В чисельник запишемо будь-який многочлен, давайте три y. В знаменник записати такий многочлен, який ніколи не буде дорівнювати нулю. Давайте так, запишемо y квадрат. Y квадрат при будь-якому значенні y число невід'ємне, тобто або нуль, або додатне. Ну так, щоб не було нуль в знаменнику, запишемо ще плюс, ну давайте один. Все, готово. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!